Говорили таємно, а з'ясувалось, що на півсвіту. Розмову заступника держсекретаря Сполучених Штатів Вікторії Нуланд та американського посла в Україні ДЖефі Пайета записали невідомі та виклали в інтернет. У розмові пані Нуланд дуже жорстко з міцним слівцем розкритикувала Європу за кволість у врегулюванні української кризи. Ідентичність запису представники Держдепу не спростували.
До скандалу з легкістю. Ось таким фото у соцмережі офіційний Вашингтон відреагував на витік надсекретної інформації. У підслуханій і записаній кимось телефонній розмові заступник держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд та американський посол в Україні Джефрі Пайет у геть недипломатичний спосіб обматюкали Європейський Союз і домовилися долучити до розв'язання української політичної кризи О О Н.
Promise to be resolved by Ukrainians.
Or Tuesday.
Це так чудово, що Організація Об'єднаних Націй може втрутитися, може все це склеїти та ще й послати на Є С.
Okay. So that would be great, I think, to help glue this thing and have the U N help glue it. And, you know.
На цій світлині з твіттера посла сміються всі, крім Віталія Кличка. Той стоїть спиною до об'єктиву. Йому, вочевидь, не до сміху. З розмови американських дипломатів випливає: Штати бачать українським прем'єром іншого – Арсенія Яценюка. Кличка в уряді американці не бачать.
Klitschko piece is obviously the complicated electron here, uh, especially the announcement of him as deputy prime minister.
Так, Кличкові не варто йти в уряд, він поза грою, нехай працює і займається своїми політичними проектами. Було передчасно оголошувати його шукачем посади прем'єр-міністра, особливо з огляду на його проблеми в шлюбі.
And, and you've seen some of my notes on the troubles in the marriage right now. So we're trying to get a read really fast on.
Так, не думаю, що Кличко має бути в уряді.
So uh, I don't think Klitsch should go into the government. I don't think it's necessary.
Не думаю, що це необхідно і що це хороша ідея.
I don't think it's a good idea.
Посилання на аудіозапис підслуханої телефонної розмови у своєму твіттері першим виклав російський високопосадовець, постійний представник президента Дмитро Лоскутов. Його появу коментувати відмовляється. А от Європейський Союз на лайку американців обурився. Німецький канцлер Ангела Меркель сказала, таких слів, та ще й від жінки, не чекала.
Ich möchte dazu sagen, dass äh, die Bundeskanzlerin diese Äußerung, äh, die dort gefallen ist, für absolut unakzeptabel hält.
Канцлер вважає такі висловлювання американських дипломатів щодо ролі Є С у ситуації України абсолютно неприпустимими. Ангела Меркель цінує роботу глави дипломатії Є С Кетрін Ештон.
Und äh, die Bundeskanzlerin noch einmal hervorheben möchte, dass Frau Ashton
Вона виконує надзвичайну роботу.
Та американці не знітилися. Офіційний Вашингтон визнав майже все – і справжність запису, і матюки. Нуланд перепросила у Є С за лайку і зауважила, розмова між нею і послом мала приватний характер.
Я не збираюся коментувати дипломатичні розмови.
Obviously not going to comment on private diplomatic conversations.
Між приватним та офіційно-дипломатичним є велика різниця.
Uh,
На заяву російських можновладців про те, що Євромайдан саме завдяки зусиллям С Ш А перетворюється на збройне угруповання, Нуланд не ображається.
Ці заяви – наукова фантастика. С Ш А ведуть надзвичайно прозору політику щодо України. А от стосунки з Росією ми натомість характеризуємо як складні та глибокі.
he could be a science fiction. Uh, you know, it is, uh, but it's quite inventive.
Відповідальність за прослуховування американських дипломатів на тепер офіційно на себе ніхто так і не взяв.
It's quite inventive.
Наталка Пісня, Артем Багров, Яна Слесарчук. Новини два плюс два.